Дякуємо, то був ансамбль «Ровесниці». Ну, дехто дуже аплодує, пізнає в тій пісні свої діяння якісь, так? Ну, о, там чую, думаю, ой, я ще би більше, цілий мішок було би проса. Я з задоволенням хочу вам представити ще один красивий, гарний молодіжний колектив. Ці дівчата з славного села Чернятин, вокальний ансамбль «Гердан». Ну, дівчата співають різні пісні. Керівник Галина Василівна Шкреметко. І що хочу сказати, знаєте, у час соціалізму було дуже вкрадено багато наших українських пісень. І наш старший брат співав пісні наші українські, але мовою свого язика. На жаль, сьогодні ті пісні ми повертаємо до себе, додому, і ви їх пізнаєте. Вона така в Росії популярна була пісня, але це є українська пісня, яка називається «В саду зацвіли айстри білі». Співає для вас ансамбль «Гердан».
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені 17 минало, весною, як сади цвіли, я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Як я садила айстри білі, то ти поміг мені садить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір Душа моя болить. Як ти проходив мимо двору, я задивилась на твій стан, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. А ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав.
Дякуємо, ансамбль «Ґердан», дякуємо дівчатам. Дякуємо. Бачите, ну, дуже важливо повернути наші пісні, українські пісні, повернути назад додому. Хай собі старший брат, кулька би йому в бік, не думають, що таку мелодію вони могли придумати. Це український народ таке придумав. Шановні друзі, я хочу запитати, тут на площі зараз, до мужчин звертаюсь. Всі пообідали, хлопці? Петро Наливайко погладив себе, дружина подивилась, думає, з'їв дві миски вареників. Файно ся чує, виглядає нівроку, загорілий, так гибы я на сцені зараз отримав порцію сонця. Кажуть, що сонце також вітаміни. Так що сьогодні засмаглі. О, є головний лікар, я думаю, Леся Володимирівна. Сонце корисне людям чи ні? Це вітамін, кажуть, так, я читав. Вітамін Д. Я цілий день напроти сонця.